Привіт, народ! Я, певна річ, не можу не привітати з наступом ЗСУ, але я все ж таки тривожусь трішки. І хоч мене російська сторона заспокоює, з військової точки зору російська сторона лише делегує те, що вона нічого не може. Але не забувайте про те, що Росія, як і раніше, активно б'є по цивільним об'єктам. Певна річ, вона не зможе дістати ЗСУ, як я розумію, але, як і раніше, вона зможе відігратися на цивільних. Як приклад приведу Маріуполь. 80 тисяч загиблих. І то лише дуже приблизно. Що конкретно по факту по цифрах ніхто загиблих в Маріуполі не рахував. І ця цифра може бути більша, і скоріше за все вона буде більшою. Це наочний приклад того, з ким насправді воює російська армія. Тому я б не радила політикам сильно виставляти на показ те, що українська армія захопила частину зброї у Росії. Ну, скажімо так, то ну, що то там за зброя, буквально декілька разів покурити і все. Передати вітання тій стороні і все. З точки зору політики наступальної операції, я б не сильно на тому акцентувала увагу, чесно. Навіть навпаки, я попросила більше зброї до хаймарсів. Чим більше, тим краще. Тому що я все ще переживаю за темп операції, за те, як солдати стали, чи все там у них гаразд. І щоб я менше хвилювалася, більше наступальної зброї зігріє моє серце. Наразі в мене все. Підписуйтесь на мене, бувайте!